Доброго дня усім! Маю на продаж Nissan Leaf. Авто 2019 року випуску. У самій максимальній комплектації. Батарея також найбільша можлива, 62 кВт. Запас ходу на одному заряді орієнтовно 400 км. Ось такий вигляд авто зовні. Автомобіль у нас пригнаний з Голландії, вже розмитнений, сертифікований, готовий повністю до реєстрації на покупця. По кузову авто немає жодних зауважень. Повністю все в рідній фарбі, як доказ показую огляд товщиноміром. Капот 77 мікрон, 63, 52 крило, 63, дверка водія 52, 55, 52 мікрона, 57, заднє крило 65, 62, батон 88, 87, дах 40, 42, кришка багажника 57, 77, заднє праве крило 60, 80, 60, 61, 57, 60, 77, дах 57, 59, 73. Так як я казав, авто в рідній фарбі. По комплектації автомобіль має камери 360, є камери в зеркалах, камера спереді, камера ззаді, безключовий доступ. Вікна у нас всі оригінальні 19-го року. Такі легкосплавні диски дуже гарні 17-го розміру. Шини спереді зима майже нові. Ззаді літо трошки слабше. Далі переходимо до оптики. У нас максимальні LED фари, ближнє дальнє LED, авто дальнє світло, противотуманні фари також LED, є парктроніки передні, також є парктроніки задні. Тут у нас присутня передня камера. Також в авто є всі можливі асистенти, утримання в полосі, датчики мертвих зон, розпізнавання знаків, приближення до перешкоди, дистанція до попереднього автомобіля, функція підкеровування є також.
Ось так виглядає багажник. Тут у нас камера. В автомобілі акустика преміум, Bose. Ззаді є сабвуфер. Так, у нас є зарядний пристрій для домашнього використання для 220 звичайної розетки. Тут подовжувач для швидких станцій. Там у нас в карманчику є компресор, клей у разі проколу. Тут у нас аварійний знак, аптечка. Все в комплекті. Парктронічки ззаді. Переходимо до салону. Такий вигляд салон має. Повна шкіра. Тут у нас іде перфорація, тут вставки алькантари. Салон прострочений такий синьою ниткою, дуже класно виглядає. Такий вигляд спереду. Є підігрів заднього ряду ось. Ззаді у нас присутня тоніровочка оригінальна. Акустика Bose. Такі сидіння спереді, ніде нічого не витерте. Автомобіль електроручник, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, вже велика навігація. Тут у нас є пропілот, адаптивний круїз-контроль, тут управління аудіосистемою. Зверніть увагу, в якому стані кермо, ніде нічого не витерте. У автомобіля є 10 подушок безпеки. Перейдемо до місця водія. Ось кому потрібно VIN-код, зупиняйте, можете робити перевірку. Пробіг в авто 146 тисяч, підтверджений. Є вся сервісна історія. Тут, як ми бачимо, 4 електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання. Тут також наліпка Bose. Ось бірка про останній сервіс, який був в другому місяці 2024 року на пробігу 142 тисячі. Зараз по факту у нас 146. Наступний рекомендований сервіс 172 тисячі. Тому автомобіль повністю нічого не потребує, ніяких вкладень. Масло в редукторі замінене. Шини хороші на авто. Ось така машинка. Покажу ще порти зарядки. Ой, я не те нажав. Можна відкрити ще з ключа. До автомобіля йде два ключика. Як ви бачите, ось.
Це у нас європейська версія, є у нас швидкісна зарядка CHAdeMO, яка приймає в себе до 50 кВт. Це звичайний тип 2. Домашньої розетки може приймати до 6 кВт. Оригінальна зарядка від одної фази видає 2,2 кВт. Покажу ще під капотом, як все виглядає під капотом, ось так. Ніхто нічого не мив, все чисто, гарно. Ось таке авто. Кого зацікавило, дзвонимо по даному номеру телефона, буду радий відповісти на всі ваші запитання. Також в наявності маю ще три Nissan Leaf інших, але ті вже 40 кВт батареї. Там і ціна трошки дешевша, тому кому цікаво, дзвоніть. Всім дякую за перегляд.